Не раз буває так, що тратиш час на проект, вкладаєш сили, енергію, реалізовуєш якісь свої знання, і в кінці він не вистрілює. Тобто все, що ти робив до цього, воно, ну, не спрацювало. І тоді здається, що, ну, дуже прикро, дуже прикро. І здається, то вже кінець. Кінець е, часу, кінець можливостям. Ну, на щось надіявся, на щось розраховував, але не вдалося. Але проходить час, і ти розумієш, що не все так погано. Не все так погано, як ти думав. І сьогодні хочу навести кілька прикладів того, як особисто у мене була ця ситуація з цими проектами. От, наприклад, я вирішив одного разу створити такий собі тест-драйв. Тобто взяв по одному уроку із трьох своїх програм і вирішив запустити як пробне, ну так, така замануха, був такий фронтенд продукт. І щоб люди йшли далі вчитися в мої інші заняття. І виставив ціну, а ці програми були мої недешеві, і виставив ціну за цей тест-драйв, навіть не розуміючи до кінця, що це таке той тест-драйв, виставив ціну аж сто гривень. І коли я його запустив, я думав, що зараз людей буде море, клієнтів буде море, і я озолочуся. Але купило аж троє людей. Двоє моїх клієнтів, яких я знав, і ще якась жіночка, подивився по тому, хто там купляв, якась жіночка із Росії. І я забув про то, списав це як на невдачу, трохи попереживав, а потім плюнув та й забув. Минув рік. І написала мені та сама жіночка, яка купила в мене третьою той тест-драйв. І вона сказала, що е, вона рік тому придбала у мене тест-драйв і практикувала кожен урок, як я казав, сорок і більше днів. Ну, каже, добросовісно практикувала, щоб в разі чогось можна було на кого спихнути, що не працює. В результаті, після цього, як вона це все попрактикувала, звідки не візьмись якийсь дядько її, якого вона навіть не знала, що такий є, переписує їй будинок у спадщину, плюс мільйон російських рублів для, ну просто так, мільйон російських рублів для е, дрібних витрат. І в результаті виявляється, що Саме завдяки тому, як вона каже, саме завдяки тим практикам вона це отримала, це працює. І ця жіночка у мене купила абсолютно все, що в мене було. Всі мої програми, всі мої курси, вона купила все. Тобто, запускаючи тест-драйв, не розуміючи зрештою, що це таке, я е, в результаті отримав непогані гроші. Другий випадок. Поїхав я на тренінг «Прорив до успіху» одного з моїх учителів, є такий Микола Латанський, багато хто із е, вас його знає. І зазвичай, як я їхав на е, тренінг до нього, то я десь знайомився з людьми там і когось собі вже в клієнти брав. Брав у клієнтів роботу, знаходив собі і так далі. Цього разу один чоловік і то, і то оплатив тільки половину якогось там заняття, бо не міг. Один чоловік, все, на цьому закінчилося. Я зрозумів, що цей тренінг для мене з точки зору набуття клієнтів був безтолковим і невдалим. Пройшло місяць, може два, і до мене е, пише е, жіночка із Хмельниччини, таке містечко Нетішин є. Е, на тренінгу, до слова скажу, на тренінгу практичні заняття були, працювали ми в групах, по дві людини, по три, по четверо. І ось ця жіночка мені пише, що її подруга, подруга, з якою я працював у, там, в трійці чи в четвірці, порадила їй мене для вирішення якогось питання для проведення заняття. Я її навчив, оцю жінку з Нетішина, навчив методу перепису негативних подій свого минулого у позитив. Вона виявилася чудовим, здібним учнем і практикувала не один раз, а тричі, три дні поспіль вона практикувала для різних неприємних життєвих ситуацій, робила цю техніку. Вона працювала на той час масажистом у Нетішині, а Нетішин це один одного всі знають. І каже, відчувала гостру потребу у фінансах і в клієнтах на масаж. Після того, як вона пропрацювала три свої прикрі ситуації, до неї пішли люди, ну просто, каже, втомлююся, руки болять, по кілька людей на день, і черга була на тиждень, на два розписана наперед. Отакий побічний ефект був ось цієї, ось цієї практики в неї. І що я зробив? Я написав про це відгук, кейс, так би мовити. І цей кейс, на цей кейс дав у Фейсбуці рекламу, і цю рекламу давав на різні регіони. Ну, хочу вам сказати, що реклама була шикарно, спочатку працювала. Щоб ви розуміли, що я навіть не мав часу встати, піти на кухню поїсти. Люди йшли один за одним, звідки тільки з Прибалтики, з України, з Ірландії, з Британії, з Скандинавії, да, з Європи, з, з Ізраїлю, де тільки. І це дійсно був такий, знаєте, підйом, хороший підйом. Я тоді практично раз, а то й два рази на місяць подорожував Європою. Був такий час. Що хочу сказати? Здавалося, відвідав тренінг, заплатив гроші, пів клієнта було, пів клієнта знайшов і думаю, все. А тут ні. Що цим хочу сказати? Що не все те, що ми вважаємо за поганим або провальним, воно насправді таким і є. Насправді, Всесвіту краще видно знати, де і коли воно спрацює. І ще, до речі, що стосується ось цієї реклами. Я дав її на містечко Вараш, містечко атомників на Рівненщині. Ну і подивився, як іде реклама, а реклама йшла ні шатко, ні валко, жодного перегляду не було. Ну, на той час вже потратилось там скільки? Ну, дванадцять гривень, так, і жодного навіть ніхто не дивився. Я думаю, напевне, напевне, його потрібно вимкнути. Вимкнув рекламу, і тут же за кілька секунд з того ж самого Вараша дзвонить мені одна жінка і цікавиться ось цим методом. В результаті на рекламу я потратив дванадцять гривень, а ця жінка навчилася у мене цьому методу. Після чого, як воно в неї спрацювало, вона купила у мене одну дорогу програму. Тобто в дванадцять гривень інвестиція на рекламу на Вараш окупилася як десять тисяч прибутку. десять тисяч гривень прибутку. Тобто, знову ж таки, не та, ну, не завжди там, де ми думаємо, що провал, він такий насправді є. Тому е, мораль яка? Не варто опускати руки, Богові, Всесвіту краще знати, що нам дати і коли. І тому, якщо в вашому житті іноді ви щось починаєте, щось робите і не з таким результатом, як ви очікуєте, не поспішайте, з часом прийде точна відповідь і прийдуть інші результати. Ось таке відео хотів з вами поділитися. В коментарях під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. Підписуйтеся і будете миттєво отримувати нові відео, а також нові публікації, цікаві, цікаві, корисні, практичні.